Нехай буде казкою. У мене казок в моєму творчому доробку мало, ну, тому взагалі-то я рада, що з'явилася ще одна казка. Ельфійка, що дивилася на мене з вітрини, не могла бути мною. Вона ж бо була зовсім не схожа на ту непримітну, звичайнісіньку дівчину, яка подивилася у дзеркало, виходячи з дому. Та я помахала рукою, і відображення повторило за мною. Тож, ким вона є і хто я насправді? Тоненька, граційна ельфійка з принадними формами і густим хвилястим волоссям, чи просто дівчина? Одна з багатьох таких самих однотипних просто дівчат, яких ніби дешевих ляльок щодня сотнями випускають з одного конвеєра, і вони давно не здатні привернути до себе нічию увагу, їх надто багато. Красуня змахнула тоненькими крильцями за спиною, і на декілька секунд мені здалося, що вона трошки піднялася над землею. Я аж заклякла, а потім почала вертіти головою, прагнучи побачити ті ж самі крила у себе, хоча й знала – їх не може бути. А вона продовжувала дивитися на мене, посміхаючись своєю голлівудською посмішкою, і я торкнулася рукою відображення. Дивина, але я ніби відчула її доторк у відповідь. Попри скло він був такий теплий і ніжний. То, може, я й справді красуня ельфійка, і варто просто пам'ятати про це? Ми саме ті, ким хочемо себе бачити, а не ким нас обізвав хтось зі знайомих чи навіть назвало примхливе суспільство. «Ельфійко, привіт!» – почула я чоловічий голос і озирнулася. От така сучасна казка.